Осіння артикуляційна гімнастика. Частина третя. Всі артикуляційні вправи виконуємо перед дзеркалом щоденно, бажано двічі на день. Повторюємо вправи, які вже вивчили, та об'єднуємо вправи. Вправа посмішка. Посміхаємося та утримуємо губи в усмішці, намагаючись не показувати зуби. Утримуємо підрахунок від 1 до 5. Вправа хоботок. Витягуємо зімкнені губи вперед та утримуємо в такому положенні 5-10 секунд. Вправа парканчик. Посміхаємося так, щоб було видно верхні та нижні зуби, та утримуємо в такому положенні 5-10 секунд. Вправа годинник. Рот відкрити, висунути язик і рухати ним вліво-вправо, слідкувати за тим, щоб язик не облизував губи. Вправа лопатка. Відкрити рот та покласти широкий язик на нижню губу. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Наступна вправа гойдалка. Відкрити рот, напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів по черзі. Повторювати 10-15 разів. Вправа смачне варення. Висунути широкий язик, облизати верхню і нижню губу, потім сховати язик вглиб рота. Повторювати 10-15 разів. Артикуляційна вправа чистимо зубки. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити верхні зуби з внутрішньої сторони, виконуючи рухи із сторони в сторону. Потім нижні зуби, повторювати 10-15 разів.
Артикуляційна вправа гірка. Відкрити рот, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору. Показати круту гірку, повторювати 10-15 разів. Вправа котушка. Рот трохи відкрити, бокові краї язика притиснути до верхніх корінних зубів. Зробити так, щоб кінчик язика впирався в нижні передні зуби. Широкий язик викочувати вперед і ховати вглиб рота. Виконувати 10-15 разів.
Вправа голочка. Усміхнутися, висунути язик, зробити його вузеньким, слідкувати, щоб кінчик язика не загинався. Виконувати 10-15 разів. Пригадуємо об'єднані вправи. Чергуємо вправи посмішка та хоботок. Потім чергуємо вправи посмішка, парканчик, хоботок. Нова вправа на сьогодні називається млинець. Посміхнутись, відкрити рот, покусати язик зубами та-та-та. Потім поляпати по язику губами пя-пя-пя. Повторювати 10-15 разів. А тепер чергуємо артикуляційні вправи посмішка, лопатка, млинець. Повторюємо 10-15 разів.
Бажаю успіхів та до нових зустрічей!